Ковальство – одне з найдавніших видів ремесла, корені якого сягають тисячолітньої глибини, періоду виникнення цивілізації. Пройшовши крізь століття, воно не втратило своєї актуальності і в наш час. Тільки ковалям було підвладно зробити залізо слухняним, тому ковальське ремесло вважалося у слов'ян заняттям таємничим і навіть чаклунським. Приємно, що у Сваричеві є свої ковалі, які слідкують за вимогами часу, працюють завзято і творчо, і, як в народі кажуть, з душею. Одним з таких майстрів є Василь Сіркевич. Якщо уважно навкруг придивитись, то можна скрізь побачити роботу ковалів: огорожі, ворота, перила, балконні перегородки, ножі, меблі і навіть підкова, якій люди здавна приписували магічні властивості. Свою підкову щастя мріяв знайти кожен, а для того, щоб її знайти, треба було її спочатку зробити.